Е, потр- Споживаю все. Не можу сказати, що краще, що мені більше е, подобається. Мені подобається буквально все. З моїми, е, у мене алергія, значить, всі миючі препарати, всіми я користуюсь. Е, і, як Павло Петрович сказав, ти як е, птица Фенікс из пепла возрождается. Я вже три раза с того света возвращалась благодаря нашей продукции. Вот. Вот. То, що ну, гемоглобін. Да, у мене е, падав гемоглобін буквально до нуля. Ну, був двадцять шість, був сорок сім. Це мене два рази. Я... Мені е, капали кров, но это самое, я завжди приймала антианемічний еліксир.
Анемічний. Антианемічний еліксир.
Я його пила отак, от, не дозуючи. Е, Перший раз, коли у мене впав гемоглобін, я його те саме, закупила десять пляшечок, тоді ще були тільки маленькі. десять пляшечок я всі вигребла те, що було. І за місяць я їх всіх випила. І тоді у мене був гемоглобін двадцять дев'ять, мене привезли в безсознательному состоянии у лікарню, бо тоді ковід був, а в мене був постковідний синдром.
Що вона пила? М.
От. І тоді ніякі больниці, лікарні не працювали, і я отак попала в безсознательному.
Результат свіжий. В серпні місяці, прямо так з першого числа цього року, я захворіла на ковід. Навіть з тридцять першого липня я вже закривала свою команду як могла. А з першого вже вдома лежала. Ковід так, знаєте, взяв мене кріпенько. Програма оздоровлення по ковіду в нашій компанії, вона на сайті прописана. Я хочу сказати, чим я користуюсь, бо вже втретє у мене ковід був. Які п'ять наших продуктів основних я вживаю і чому? На першому місці в мене кордіцепс. Перші дні я буквально себе бомбила по дві капсули, там чотири рази на день, ну просто. Апітон фітосфоєю, тому що ковід дає такі наслідки, як наша, що наша кров згущується. І нам потрібно її розріжати, там вітамін С, фоя, це потрібно весь час робити. Я весь час це теж так само по дві таблетки, чотири, там п'ять разів я без, без рахунку пила, тому що я так навчилася нашого потрійного діаманта, вона як вітамінки їх їсть, Любов Пердерій.
І е, третій, це був у мене завжди лопух, тому що температура в мене е, цього разу була всього два дні, там тридцять вісім з хвостиком. Я так думаю, що на, мені лопух наш, ну, допомагав не тільки від температури, я його як сорбент вживаю, вживала. І я лопух пила теж безмірно разом з бетуліном. І саме п'ятий вже продукт, я його дуже обожнюю, це наші амінокислоти, комплекс амінокислот, для того, щоб я швидко піднімалася, бо влежати мені <laughs> особисто дуже важко вдома. Мені треба, я їх теж дуже вживала, не так по дві е, там, капсули на день, там треба по дві двічі.